І так, музичка тихенько у нас працює. Всім вітання. Такий у нас Кіа Спортейдж 16-го року. Отакий гарненький колір, такий класний теж. 2.0 CRDI. Заміна. Заміна мастила, паливного фільтра, фільтра масла, фільтра двигуна і фільтра салона. Отаке маленьке ТО. Так, злив масла захистом цю кольчугу відкрутив, на одному болтові лишив і просто її так завернув туди, щоб знімати, бо тут самопальні отакі кріпежі закладаються в подрамник там і закручуються. Цю сторону не хотів відкручувати. І тут не вистачає ще, оця кольчуга, мабуть, не підладнана під цей Sportage. Отут пропуски. І отут пропуски йдуть. Сюди от болото залітає. Нема типа цієї передньої частини губи. А зливна пропочка, от вона. Просто-напросто ззаді отак знаходиться. Отак тут. Потім треба зняти, от відкрутити отут на зірочку, зіляти масло. Відкручується оцей пластмасовий. Називається він вставка оця пластмасова. І в ньому середній масляний фільтр. Ну, поки масло зливається, чекаємо, машина поки гаряча. Зараз тече там і тут будемо зливати. Значить, на масляному фільтрі внизу от є така заглушечка на 6 шестигранничок на 6 з резиночкою заглушечка. Для того, щоб зляти масло. Якщо добре видно, ось на масляній вставочці, на масляному фільтрі. Зараз я візьму фонарик, бо під машиною вже нічого не видно. Так. От вставка. От масло капає. Все, і цю вставочку відкручуємо. Там масло скапує з двигуна, тут з фільтра. Розкапує і відкручуємо вставочку. Так, снято корпус. Снятий фільтр такого плана. Зараз ми його витягнемо, подивимося, чи немає стружки. Одною рукою трошки неудобно. Так, фільтр витягнули. Дивимося. Ніякої стружечки, нічого немає.
На фільтрове теж нічого я не бачу, ніяких металевих кусочків. Так. Тут замінюємо кільце оце. По-любому воно є в комфорт. Отакий фільтр ми ставимо, але 377 йде. Кільце йде в комплекті, замінюємо це кілечко і чуть-чуть змащуємо масло, щоб легше було закрутити. Значить, закручується корпус масляного фільтра, закручується 35 ньютон на метр на 24 головкою, от є написано. І пропочка оця з сливна закручується 10 ньютон на метр квадрат на 6. Все написано для тупих. Все написано на фільтрах. Я вибачаюся, звісно, я трошки неправильно висловився, кажу для тупих. Для тупих таких, як я. Бо тому що ті, що не хочуть шукати, будь ласка, в комплекті є пропочка нова з резиночкою. Такі, які гнилі, які не хочуть <laughs> шукати в діалоджісті, в діалоджісті. В мануалі, от і колечко, все є, все відмінно. Які не хочуть шукати в техноті, наскільки повинно зажиматися. А тут все написано так, нормальним пацанам. О, динамометричний ключ. Десятка стоїть у нас. І погнали. Пропочку на 10 затягуємо. Все, красотень. Так, колечечко. На пам'ять колечко. Так, це все зараз треба видути. Чистенько компресором. Зараз запустимо компресор.
Різниці немає, якою стороною, воно одинаково, що звідти, що звідти. Зажимаємо 35 Нм на метр ключом. 24 головки. Трошки повтикав. Ну, цю пробочку треба вже в кінці закручувати, коли фільтр поставив на місце, бо то, що вона не дає головці зайти. Ну таке, буває, вибачайте за незнання. Це в кінці. Після того, як зажали корпус фільтра з фільтром, тоді ось це зажимається. 10 Нм на метр. Масло у нас от такого плана. Тут просто-напросто зверху контролька. Closed open відкривати і контролька отака. Не знаю, що це за масло, в принципі, я ним ніколи не користувався. Це таке, це замовник привіз. Типа оригінальне, мабуть, буцім. А може і оригінальне. Що там пише? По-корейськи всі лупашиться. Коротше, такого плану. По цьому 8 літрів входить. Ось 4 виляв, ще там щось лишилося, зараз буду бачити. Так, вилили поки 6 літрів. Вилили поки 6 літрів. Зараз опустимо її вниз, поставимо, бо то, що вона стоїть на подставках. Для того, щоб, бо то, що зад, виходить, пробка зливна з тильної сторони. То я чуть-чуть вище піднімаю, щоб воно більш-менш максимально стекло. І легше залазити і чіпляти це все діло. Зараз ми її опустимо. Запускати поки не будемо, поки постоїть, бо щоб не міняти паливний фільтр. Паливний фільтр знаходиться ось там. Це зараз оцю всю байду треба знімати. Оцей фільтр, що новий поставив, його просто з кожухом прямо треба зняти. Писало ще в цьому, що блок управління, ну на що його знімати? Його не треба електронний блок управління знімати. От він знаходиться. Це все діло треба зняти і до нього добратися. І тому нам треба її опустити нижче, щоб легше було доставати її.